Вітаю! Сьогодні буду готувати домашній хліб. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. У мене тут половина молока і половина сироватки. Підігріла до теплого стану і додаю дріжджі. Перемішаю. Тепер беру миску. До миски додаю половину борошна, додаю сіль, цукор і перемішаю сухі інгредієнти. Роблю таку ямочку і вливаю розведені дріжджі. Перемішую спочатку лопаткою і додам приблизно дві столові ложки олії. І знову перемішаю. Поступово підсипаю борошно. Тепер стіл притрушу трішки борошном і викладу на нього тісто. Зверху також трішки борошном і буду замішувати тісто. Тісто таке липке, тому потрібно змастити руки трішки олією і продовжувати замішувати. Ось таке тісто липне до рук таке трішки, але воно таке й потрібно, щоб і було. Так буде хлібчик майбутній м'яким і пористим. Тепер беру миску, притрушу її борошном і перекладаю до неї тісто. Накриваю тепер це харчовою плівкою і рушником і ставлю в тепле місце приблизно на годину, щоб тісто відпочило і підійшло. Ось тісто як гарно підійшло. Стіл притрушу борошном трішки і дістаю тісто. Зверху також трохи, трохи борошном і обминаю. Тісто доволі ще липке. Тепер тісто ділю на дві частини і кожну частину ще трішки обминаю. Беру одну частину тіста, присипаю борошном, з обох сторін гарно обминаю, защіпую таку кульку і викладаю її на пергаментний папір. У мене ось така форма, і кладу хлібинку до форми. І так і з іншою частиною тіста. Накриваю хліб рушником і залишаю ще на півгодини. Ось хлібчик як гарненько підійшов.
Духовку я вже включила розігріватися на двісті градусів і зроблю надрізи. Взяла лезо, хліб ставлю на деко і випікаю приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось хлібчик спікся, тепер даю йому повністю охолонути, накривши рушничком. Погляньте, який гарний хліб вийшов. Давайте розріжемо, поглянемо, як він виглядає всередині. А запашний який! Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!